Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні в нас панує українська атмосфера, бо я буду готувати банош. Насправді я буду готувати його з вами вперше, але я вже багато разів його куштувала в закладах харчування та українських сім'ях. Кажуть, що колись дуже давно на високій полонині жив старий гуцул. Все літо він пас овець і харчувався просто: сир, бринза, мамалига. А коли в нього запаси води висохли, йому просто не було на чому зварити кашу. І тоді в хід пішла сметана. З того моменту і зародилася ця страва. Ще кажуть, якщо банош не вдався, значить господар сердитий. Тож ми з вами сьогодні перевіримо, чи сердита я господиня. Інгредієнти, котрі нам з вами знадобляться. Молоко, сметана. Обов'язково, щоб це була домашнього походження, тому що магазинна вона дає кислинку, котра нам з вами не потрібна, і вона може згорнутися. Вершкове масло, сир бринза, в мене він також підсолений. Це кукурудзяна крупа середнього помолу, бо якщо ви візьмете дуже крупного помолу, воно просто не провариться. А якщо буде дуже мілкого помолу, воно утвориться в тісто. То, з чого ви будете робити шкварки, в мене це сало дуже смачне, вчора на ринку купляла. Ну, це петрушка, сіль, перець, трішечки любові. І це соління, то, з чим ми будемо їсти банош, бо сама по собі ця страва дуже-дуже жирна і калорійна. Тож почнемо. Справжній банош готується на вогні, але ми будемо готувати на пательні, тож нам треба йомкість з товстим дном. Що ми з вами робимо? На одну склянку крупи нам треба дати 2 склянки молока. Виливаємо молоко. Хтось готує на чистій сметані, але для мене це буде дуже жирно, то я роблю це з молоком. Отак от я залишаю на кінець. Нам треба сметана. Я вчора ходила на ринок і я вам скажу, коли я купляла всі ці інгредієнти, я казала, що я буду готувати банош, і більшість людей просто не знають таку страву. Уявляєте?
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Так, кладемо сметану.
І нам треба додати вершкового масла. Десь грамів 20-30 даємо. І це все ми ставимо на пательню на середній вогонь. Ми трішки проварюємо і доводимо до кипіння. Ставимо з вами на середній, я ставлю на 5, на 6, давайте. Обов'язково у вас повинна бути або силіконова, або дерев'яна лопатка. І ми це все проварюємо і доводимо до кипіння. Після цього ми вже будемо тоненькою струєю додавати кашу, бо якщо ви будете висипати все одразу, вона просто утвориться в такий великий комок.
Кортежик какой-то везет.
Так, у нас вже все масло і сметанка розчинилися. Зараз воно, як тільки почне трішечки кипіть,
Говори на понятном языке, на понятном.
так ми з вами будемо засипати кашу. В нас вже починає закипати. І потрішечки помішуючи ми... Ага, молоко взяла. <laughs> Потрішечки помішуючи, ми додаємо з вами крупи. Цей процес ви повинні постійно помішувати, не відходячи від плити. Я нащо залишила молоко? Для того, якщо зараз вона, ми подивимось, якщо вже все молоко вийде, наприклад, а вона буде недоготовлена, ми з вами додамо молока, що залишилось, для того, щоб доварити. Сподіваюсь, мене ніхто не засудить за мій перший раз. Шел 45-й час, як ми варимо цю кашу.
Тут завжди в Петрові була дисципліна і буде дисципліна. І такого безпреділа тут ніколи не було і не буде.
І так, банош наш вже підходить. Ви можете подивитися, він вже відстає від бортиків стінок. Так, ми це вимикаємо і залишаємо під кришкою. І так, робимо з вами шкварки. Ви можете їх зробити будь-з чого. Це може бути бекон, сало. Я обрала для себе ось такий гарний шматочок вчора на ринку. Я вам скажу, воно настільки смачне, що Десь, ну, трішки менше половини я вже з'їла, просто сирим. Ми їх ріжемо більшими кусочками, шматочками, тому що вони дуже будуть обсмажуватись, і масло буде виходити, і вони будуть зменшуватись. Ще, якщо у вас дуже стара шкірка, її краще прибрати. Я її залишу. Тож нарізаємо з вами шматочки на шкварки. Ще вам хочу сказати, що цей шматочок сам по собі, він в солі. Я вам кажу, воно таке смачне, просто тає в роті.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай!
Так, на суху сковорідку ми викладаємо наші шматочки і обсмажуємо. Скільки смажити, вирішуєте тільки ви. Все, а ми з вами займаємось тим, що нам або нарізати, або накрошити треба бринзу. І я ще хочу додати петрушки. Просто для більш яскравого вигляду страви. Що ми з нею зробимо? Ну, давайте спробуємо накрошити, а якщо не вийде, то ми з вами її поріжемо. А, деякі підгоріли. Ну, тут там не треба було зівати, розумієте?
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Ну, я б не сказала, що вона дуже прям крошиться, але хай буде так. Сьогодні в мене в гостях є моя подруга, котра ніколи в своєму житті не їла банош. То вона дасть сьогодні чесну оцінку, але перед цим я їй запропоную випити трішечки домашньої наливки, вішньовки, як то кажуть, щоб оцінка була точно чесна. Я, як завжди, добротну порцію насипаю, вибираю самі гарні.
Ну, наче виглядає непогано. Мало поклала шкварок, але зараз ми скуштуємо, і хто захоче, я додам ще. Обираємо шкварки. А з чого ж тут обирати, розумієте? Ну, чим чернее, тим лучше.
Просто замечательно, ты посмотри, какая это красота.
Они должны быть вот такими черными, да?
Да, чем чернее, тем лучше.
Да, <laughs> ситуация. Houston, I have problem. І ложечка. Банош наш в нас вийшов, а який він на смак?
Nice.
Анастасія, <laughs> прошу до мене в кадр.
Господи, да за что ж мне эти мучения?
Давай. Так, давай той, що гарніший.
Угу. Чомусь в мене до баноша завжди було таке предвзяте отношення. Я думала, що це взагалі не смачно. Зараз ми скуштуємо.
А може, ми спочатку вип'ємо?
А, давай. Таке мені подобається.
А? <laughs>
Так, вип'ємо горілочку. Да. Так.
Ну давай, але чесний відгук.
Класно. Добре. Ця каша, вона дуже ніжна.
Але трішечки можна було б доварити.
Смачно. Але треба куштувати салом обов'язково.
Угу.
Сало.
Разом мені подобається, тому що каша ніжна, сир, хоч і солений, все одно ніжний, а оці шкварки, вони якраз такі солоні і розбавляють всю цю, скажімо так, атмосферу.
Угу. Дуже смачно. Да, але все отак разом і взагалі бомба.
Да?
Угу.
Есть!
Тож, я всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і наступного разу в нас на кухні буде панувати фінська атмосфера. Па-па!